Всім привіт на каналі LPS Star, і сьогодні я буду показувати ці речі, що я купила до школи. Давайте розпочнемо. Я до школи з собою купила ось таку упаковочку олівчиків. Вони дуже гарні, з дівчинкою. І вони дуже кольорові. Далі я купила пластилін з тигриком. Ось такий він класненький тут тигрик. Як ви знаєте, я дуже люблю Frozen, і тому я собі купила ножички Frozen. До речі, я хочу сказати, що скоро буду перейменувати канал ще раз, третій раз. І страчку, така велика страчка до школи. Далі моя минулорічна папка з Вінкс на фіолетового кольору Стелла і Блумбілівка. Блівка, не пам'ятаю. Далі мої зошити холодного серця Frozen. Тут у мене є зошити з Олафом, такий Олаф навесні, з Анною, Крістофом і Свеном, з Анною. Анна, Крістоф, Свен, Олаф. Далі в мене йдуть інакші, різноманітні кущі. Сюди ціла куча 15 штук. Зошит йде з Applejack, з ось такими квіточками, ось такими узорчиками. Просто зошит такий. Самий простий зошит, такий голубий. З телефоном. З Вінкс знову ж таки. З метеликом. З тигриком. Ще раз з метеликом. З узорчиком і ще за узорчиком. Це були зошити в просту лінійку. Далі йде сама головна річ. Щоденник! Такий видно щоденничок з квіточками такий. Класний. Кольоровий. І прості обкладинки до школи для зошитів. І обкладинки кольорові для книжок. Моя любима лінійка. Зошит з математики з пташкою. Зошит з песиком. Зошит з котиком. Зошит клітинки. Зошит з надписью Love. Зошит з тваринкам принцес. Ще один зошит.